Доброго раночку всім, хто приєднається до мого відео, буде дивитися моє відео. А в мене ранкове порання. <clears throat> Бо не знаю, відео таких, думаю, що я буду знімати, нема нічого такого інтересного знімати. То я це поки нічого такого не знімаю. Пораться, думаю, трошки поговорю з вами, поки пораться буду. То якраз таки буде усьо добре. О, встав, пішов, думаю, зараз попораюсь, подою козу дою. О. Коло мене киця ось ходить, гуляє. Вчора рибу тульку купили, вона почистила, та ще з вечора її приніс, положив, вона й не доїла ще. О, вона тут з козами гріється, їй тепло. О, я ось ще з козами їсти понаготовляю. Подою, а то їй треба буде і води понатягувати, і вспомнив каші козам зварити, бо закінчилась майже вже. Ще там на вечір буде, на вечір висиплю відро, то треба вже зварити. Макухи вчора запарив вже, бо зранку думав запарити, та забувся. Пішов у школу, забувся. О, прийшов увечері, світу не було, погнав кози. Пригнав кози. О, забувся, вийшов уже, аж як іти пораться, аж тоді, то я її поки готовився пораться, поки водички козам наготовив помить, щоб усе. О, то я її, вода кип'яча була, я вже підігрів та залив. О, то хороше, порядок усьо. Зараз ще покажу вам, що тут є. Калашмати, лушпайки від картоплі, бо буряків у мене мало, гарбузи кінчилися вже у мене, мабуть, з тижнів два, даже більше, як кінчилися. Це тут у мене лушпайки. Ну, чого ти? От вредіна ж така, га? Ламають усе. Любителі такі. Падлюка. Наб'ю. Їй-богу. Побач. Так. Зараз ось я її порозподіляю. Де твоя каструлька?
Мазушка вона ніколи не в'їсть. Це такий товариш. Киця доїдає свою рибку. Зараз ми покажемо, що ми все. Ага, хватить, Мазушка якраз свою порцію получила. Старій козі, не пам'ятаю, чи я казав, уже в відео я роблю таке типу пійла. Добавляю водички, переколошмачую це все. Вона тоді ще краще їсть. Вже води немає сьогодні, ми натягую вже. Коло кіз у мене стояло три відра, вже ось сьогодні нема. Всі вже пусті. Так, тепер. А, забув показати, хотів же ж забув. Щас вам. Ось воно таке виходить там. До світу такого. Киця. Іди доїдай рибку свою. О, там і морква видно, і картопля, і макуха, і каша варена. Лушпайки варю, оце ж от картоплі, там і морква, і сира там морква з картоплею є. О, зараз назад поставлю, як і стояло. Якщо примостю, так як було. Це живини зараз на. Киця в мене живину їсть як корм котячий. Да, це до мене прийде і просить. Це кальцій. Такого по жменьці того, по жменьці того, та й порядок. Зараз помию руки і будемо приступати. Посипемо їм дертею. Вчора я овес із пшеницею посипав ввечері, а зранку сьогодні дертею пшеничною. О. Так, нема чого в мене такого розповідати. Ніхто ще не підписується. О. Можу порозповідати, я багато чого знаю про кіз, багато чого повивчав уже. Так, Мазуха, ваша пані порція, на. Поверни ж воно, диви. Воно. Ось о. Ти чумбра. Чумбра. Мала. На. Тепер будемо доїть.
Я жирними дою. Я такого по первій струйки із молока під цицьок собі на руки. І змащую отакого. Оце ці дійки козі і дою. Стій. Зараз вона підпусте молоко, бо вона не пускає зразу. Треба ждати. Поки вона підпусте ще. Отакого оце й доїмо. Молока не дуже багато вже, бо вона в мене, считайте, півтора місяці вже, як можна сказати, в запуску. Ну, чи це не в запуску, а кітна. А там вже трохи я її в запуск пускатиму. І вона так, щоб собі по молочності, то не високо удоїла коза. Ну. Літом давала 2,5 мені, як я її купив був. О, а це то убавила то літрів 2, буває, двох нема. Ввечері вона, щось увечері вона більше дає, ранок усе. То рано в неї може бути грам 700-800, а ввечері може бути і літра. Найбільше, скільки я пам'ятаю, це вона мені дала літра 200 з чимось, я пам'ятаю, ввечері. Вона напаслась була гарно, просто я ходив череду пасти, треба було мені. Попросили череду отпасти людям. Бо знаєш, я завжди пас, і в дитинстві, як був ще менший, пас з бабою своєю. О. Та я ж обід не доїв, вже перевів на два рази киця. О, та погнав її до сусідки, до баби Маші, оце де кози пас. То оце. Так, сіно, що там по сіну? Сіно у вас, дивіться, тут скільки сіна, ви оце не доїдаєте.
До сусідки ото був погнав. Ото в неї. То вона їх тут нагодувала гарно всякими, каже, і травичками всім, що вони дали. Ну, воно одна в мене коза. Кицю ось будемо знімати. Кицяня. Кицюня. То дала мені оце літру 200, навіть більше ввечері. То саме більше в неї було зараз. О, оце так. Ну добре, будемо ми закінчувати трошки. О. Бо треба йти ще, хоч і темно на дворі. З вечора сніжок пролітав, а це вже усе розтаяло. Дощик моросить, розтаяло. Кисянь. Зараз йтиму молоко процідю та буду далі. То те, то те. Далі порається. Ну все, кицюня. Будемо з тобою завершувати, да? З тобою завершувати. Все, добренько тоді. Всім гарних вихідних. Оце я в суботу записую. Гарного дня, хороших новин, гарного настрою. Всім до побачення.